Вітаю вас, мої любі! З вами Наталя. І у мене сьогодні пропоную вам рубрику «Що я купую?». Покупок останній час не дуже багато, тому що так наче все заготовлене, все в принципі є, слава Богу, те, що нам необхідне. І думаю, поділюся тим, що я купила для себе, для своєї сім'ї, для оселі, те, що нам необхідно. Я не мала часу ці дні випікати хлібчик, я купила знову такий хлібчик, ось такий кунжу, з кунжутом. Мені подобається, смачний, двадцять п'ять гривень і завжди, він ще він порізаний. Я полюбляю, коли хліб порізаний, ось так. Взяла півтора десятки яїць по п'ятдесят п'ять гривень, гарненькі такі, величенькі, класні. Саме головне, що вони свіжі. Це таке, що завжди, завжди, завжди потрібно. Потім у мене закінчилися дитячі серветки. Я купила ось такі в А Т Б. Вони, я вже відкрила їх, вже все. Мені вони подобаються, але трішки ефект не такий, як треба для мене в ванній кімнаті. Я хотіла б кращий би ефект мати, для... тому я не розумію, може в дорослих це по одному організм, да, ну, відчуває себе при використанні таких серветок, але для діток то взагалі, ну, я не знаю, може їх не підпікає, може підпікає, але що маємо, те маємо. Такі серветки сто двадцять штук, їх тут багатенько була акція непогана, там щось біля п'ятдесяти гривень вони були, тому я їх купила, щоб вони у мене були, тому що це така річ, яка необхідна по-, постійно в оселі, постійно. Так. У мене закінчилися крема, бачите, в мене день-ніч, день-ніч, бо тако в мене на моєму жіночому столику стоїть ось так, день-ніч, щоб я бачила. І я взяла собі чистий кисень, да, насичення киснем, це Avon, Nutra Effects, день і ніч крема. І вчора перед цим я взяла використання денний крем. У мене закінчився денний крем. Але тут так геть не закривається, вона не, не, не закривається е, кришечка. Так, денний, да, він такий щільний, він прям щільний. Покажу вам зараз. Він прям такий, бачите, але наноситься дуже класно, його не потрібно багато, аромат класний. Мені подобається, приємний, і в нього тут іще й ес пе еф. Це я брала в, так, чистий кисень, ес пе еф двадцять. Це я брала, був набір в каталозі двісті п'ятдесят дев'ять гривень, наче, чи двісті сорок дев'ять гривень, такий набірчик був. І я тоді собі ото взяла, я вам показувала, що купила, і взяла зараз собі в використання. Дуже гарна текстура, дуже класно поглинається. Він, якщо комусь цікаво, він є в фокусі. Буває, ставлять його в фокусі. Нам, на жаль, чомусь Avon не дає, ем, друковані Катал-, фокуси, ми раніше їх покуп-, ну, купували і купували так, що я бувала п'ять і сім брала, роздавала клієнтам своїм, думала, якщо щось ще їм потрібно, то без проблем люди могли собі замовити. А зараз бачу, в тому місяці поклали, допустимо, да, в електронному вигляді в фокусі набір такий був Frozen, там з п'яти пунктів. А потім два-три тижні пройшло, я заходжу знову, бо я кожен понеділок здаю замовлення, заходжу здавати замовлення, а там вже ні, там вже поміняли, і вже набір був Frozen з трьох кодів. Менша, звісно, ціна, тобто, мабуть, оце так, так переводять нас повністю в електронний вигляд. І вчора взяла, відкрила вже нічний гель, тому що ж немає день-ніч, треба ж крема. Так, то я думаю, що ж таке пуста банка чи що? Ой! Перепрошую, ляпнула. Пуста банка чи що? В хаті тепло зараз, і я ще її пічку сьогодні розтопила. А він прозорий-прозорий, бачите? Геть прозорий гель. Гель це дуже класно. Тоже дуже приємний аромат, дуже, і гелева текстура, звісно, це все м- дуже швидко поглинається, і він, гель, гель, гель зазвичай не дає ось такої, знаєте, набрякості, щоб не набрякало обличчя на ранок. Гель це дуже класно, поглинається шкірою швидко, і тут плотно тримається кришечка, тут такого немає ефекту, як в цій баночці. І дуже мені сподобалось, мені, я не брала такі крема, все якось, та ні, та ні, візьму там більш такої дорожчої, якщо якась акція, більш дорожчі лінійки. Але, ви знаєте, я не пожалкувала. По п'ятдесят мілілітрів такий набір ось використовую. Тепер використовую, тому що необхідно. Надалі я взяла, виходить, у нас, я полюбляю кускове мило, це, бачите, ціна дев'яносто п'ять гривень, це ще були тоді ціни такі, це Талія, Турція, це в каталозі Лівеста, це натуральне мило ось таке. Так, зараз я його відкрию з цієї сторони. Натуральне мило дуже ароматне, ось така, бачите? Дуже ароматне, мені подобається. Талія, так все витиснено. Дуже гарно пахне, якась така, як хвоя, наче тут бо... А, тут кульбаба. Тут кульбаба дуже класна, і я полюбляю такими милами мити. Бачите, все таке тіснення, все. Так що буду мити ручки, мені подобається. Рідке рідким, але і такі мила повинні бути в нас теж в використанні. Ми сім'я, окрім нас з донькою, мене й доньки, ні, ніхто більше не користується. Тому це гігієнічно, я рахую, хоча донька більше полюбляє таке мило, яке з, з дозатором. Так, закінчились у нас спреї для волосся такі ем, Донька просто користувалась, користувалась і трішечки вже піднадоїло. То я їй запропонувала ось від Avon Advanced Techniques, це іде пантенол зволоження і кератин відновлення, така двофазний такий спрей для волосся з дуже приємним ароматом, мілкоперсне розпилювання. Зараз поки піде, бо тільки взяла, о, бач, мілкоперсно, бачите? Дуже класно і декілька натисків, і буде супер для волосся. Воно дійсно, волосся гарно розчісується, сто мілілітрів вистачає набагато, і е, саме головне, що волосся не буде смикатися, не буде витончуватися. Так, в мене закінчилась ось така річ, пуста вже. Закінчилась це, я знищу будь-які неприємні аромати. Це Smart Love наша Україна, Super Klein. Тут у нас триста мілілітрів, якщо не, да, триста мілілітрів, великий флакон. Мені дуже подобається, це ще в мене ранішня ціна. Мабуть, навіть не знаю, яка ціна зараз в каталозі. У мене це було на продажі, я взяла собі його на використання сьогодні взяла, тому що той же сьогодні вже цей закінчився. А у нас хомячок, криска, котики, собачка в хаті, то, звісно, хочеться, щоб провітрювання, але щоб і було чистий був запах приємний, дуже приємний, мені подобається. Прибирає аромати тютюну, тютюну, цибулі, там, оселедці, коли, коли риба смажиться, неприємні аромати від гризунів, птахів, тваринок, які в оселі живуть. Цей арома, цей спрей, він блокує саме первоначальну оту молекулу, яка м, дає отакий цей м, неприємний аромат. Він блокує, він її так, як наче закриває, знаєте, е, окутує своїм цим, щоб він не, не був такий яскравим, він його, і саме головне, що цей спрей не блокує без шкоди для нюхових рецепторів людини, тварини, пташок в оселі і навіть квітам, вони ж теж живі рослинки, він не, не шкодить. Це дуже класно, це наша Україна, Супер Кляйн, так що звертайте на це, будь ласка, увагу, дуже-дуже класно. Рекомендую від душі, тому що це дійсно, дійсно дуже приємний потім аромат в оселі. І ти бачиш, що це не шкодить нашому здоров'ю, це саме головне. Взяла я в використання ось таку туш. Мене всі розкупили, залишилася в мене одненька, і я вирішила, чому б не так, дванадцять мілілітрів, в каталозі вона триста дев'ять гривень. Тут ось така щіточка. Так. Дуже презентабельна, дуже гарна. Я так їх плотно, щільно закриваю, що я потім не можу відкрити. І ось така. Тою ми наносимо спочатку, а потім цею розподіляємо вже як нам потрібно. Немає е, грудочок, немає такого зліплення, немає, вона робить свою справу дуже класно, дуже круто, мені подобається. Фармасі, Турція, дванадцять мілілітрів, вистачає набагато, а зазвичай туш по, як потребує по косметиці, да, туш зазвичай три місяці використання. Спочатку, як ви тільки відкрили, вже почали користуватися, то зазвичай гарантійний строк три місяці. Не потрібно потім нічого її не розмочувати, нічого. У мене закінчилась сироватка, я вам показувала недавно е, пусті баночки, я пам'ятаю, але то в мене була ранішня, так як я захворіла, то я не могла знімати. А це в мене сьогодні вранці закінчилася знову таки ось така пляшечка N U, це п'ятдесят п'ять плюс, хоча мені тільки п'ятдесят три, але я вже нею користуюся. Класна, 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 дуже сильно, мені дуже подобається ця сироватка, і взагалі мені сироватки це в мене вау. Я стараюся тільки де яка є акція, де яка є крута дуже пропозиція, я стараюся взяти завжди сироватку, тому що це дуже ем, дієвий, ефективний і крок, який необхідний, якщо бажаєте, щоб була шкіра обличчя е, здорова, насичена, зволожена, тим паче зараз морози, зараз це все. І я взяла ось таку собі сироватку для шкіри обличчя. Так. Це максимальна сяйво сироватка для е, обличчя з вітаміном С. Тут її так само тридцять мілілітрів. І сьогодні буду ввечері наносити її. Я таким користуюся, сироватка, е, а, зняла, е, нігті зняла і тепер не можу відкрити це. Дуже, дуже неприємно відкривати мені ну, коробочки, воно тягне, ну, відтягує, дуже неприємно ніготь. Дивіться, яка краса. Така ось. тридцять мілілітрів, да, тут намальований кролик, що не, не тестується на кролику, тридцять мілілітрів. Зараз, о, ось така у нас. Чуть-чуть жовтовата така трішки. Приємний такий цитрусовий аромат мені подобається. Консистенція, звісно, класна. І я помічала, якщо я не користуюся сироваткою, там три-чотири дні, тому що я не кожного разу можу, ну, могла користуватися, дуже було важко, дуже було складно це все робити. І взагалі ледь-ледь, як той казав, коли ледь-ледь душа в тілі, то ні до яких косметичних процедур, ні до чого не хочеться, не можеться, верніше. То така щільно, так класно вона поглинається, вона мені подобається. Тому що Anew для мене взагалі в Avon Anew це лінійка як преміум класа. Тобто її можна, тим паче, що є акції. Да, так, то буде дорого, чотириста шістдесят дев'ять гривень, але моя знижка представника тридцять відсотків, плюс бувають акції, а я брала її по акції, то, звісно, я спеціально так і взяла для себе, щоб мати в використанні. І якраз та закінчилась і Пахне дуже приємно. І немає липкості. Саме головне. Да, тут крем один, крем другий і сироватка. Я зазвичай вмиваюся, потім тонік, потім крема навколо очей крем, да, і, і потім сироватка. Поглинулася шкірою сироватка, і я наношу, я сироватку, до речі, на шию теж наношу. І я потім наношу вже крема. Ну, крема в мене йдуть ось ці вранці і ввечері. Сироватка вранці і ввечері, об, ввечері обов'язково. Обов'язково. От раді цікавості, дев'ятого числа я її відкрила, дев'ятого січня. Побачимо, наскільки мені її вистачить на ранок і вечір. Дай Бог, щоб було здоров'я, щоб я її могла наносити кожного дня. Так. Хочу сказати, вау, вау-ефект, вау, е, класно, е, класно перуть ці листки, дуже приємно потім пахне білизна, дуже приємно. Е, Рекомендую, якщо вас дозволяють ваші кошти, ваш бюджет, реально дуже круто, круто, розчиняється повністю, його немає, цього листочка, нічого, дуже відмінна якість, спеціально взяла для того, що я користуюся і мені дуже подобається, дуже подобаються ці листки для прання. Підходить для дитячої білизни, гіпоалергенні, повністю розчиняється у воді, без фосфатів і еластану, натуральний склад. Рекомендую від душі, кому потрібно, пересилаю по Україні новій пошті без проблем відразу. Далі. Ось такий ми, це донька моя вибрала кокосик, бальзам для губ, шістдесят гривень по, по фокусу. Пахне дуже приємно, чотири грами, викручується і дуже зручно брати з собою навіть в сумочку, тому що маленьке таке і гарно, презентабельно, і губи завжди зволожені. Рекомендую наносити на ніч обов'язково, вранці, коли почистили зуби, наносьте, і на протязі дня, якщо у вас є можливість, нема губної помади на губах, будь ласка, наносьте теж. Ось так. І, звісно, так як поки що в мене проблеми, то в мене список, це вісімсот вісімдесят гривень я сьогодні затратила на, на ліки. Не буду показувати, що і куди. Знову таки ще йде процес одужання, і це необхідно. Потім рулон туалетного папіра одинадцять гривень, обухів шістдесят п'ять, це те, що необхідно. Взяли ми на зміну пасту з пасту, пасти почали вже ми змінювати, чередувати. Да? Взяли ми від турецької компанії Фармасі ось таку пасту зубну, класну місвак, алоє, чайне дерево і женьшень. Відмінно відчищує, мені подобається відчуття свіжості і хруст, аж хрусткість такі, такі чисті зубки, класно. Потім я взяла собі два креми для суглобів, при болях в суглобах, і поясниця, коліна, бачите, тут все повністю дуже-дуже крутий. Взяла це Лівеста, наша Україна. Зараз дуже крута акція по сімдесят п'ять гривень. Я собі взяла два штуки, щоб мати і в запаснику, і користуватися. Головне мати здоров'я користуватися. Купила два рушнички я.
Взяла такі натуральні, класні, мені подобається. Взяла бусковий, я щось так, мені потрібно був рушник е, до своєї скрині, там де в мене рушники, а в мене рушників вже та й, та й немає. Такі всі Ейвон, там, Ейвон такі з коронами, королева і король, хто, хто знає по Ейвону, той, той розуміє, логотип Ейвон, і такі маленькі вафельні такі рушнички кухонні. І взяла собі два рушнички, це такі за шістдесят гривень, дуже гарно поглинається, ну, продавець знайома і сказала, що дуже високої якості. Такий рушничок взяла і взяла ось такого, це трішки щільніший такий прям, за сімдесят п'ять гривень ось такий рушник взяла, тому що е, без рушників погано, а поповнювати необхідно. І так собі раз колись і поповнила. І я ще взяла один засіб. Це знову таки з моїх запасників, двісті шістдесят дев'ять гривень по каталогу, це засіб від цвілі. Від, для видалення цвілі, це Польща, шістсот п'ятдесят мілілітрів, дуже крутий, крутий засіб, дуже крутий. І мені потрібно в ванній кімнаті, там мене по, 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 почорніло, потрібно прибрати ці е, плями з цвілісті. Дуже класно, круто все, воно відкри-, ну, е, ой, якби ж його ще відкрити відразу, не відкрию, ладно. Його не... З розпилювачем, бачите, приходить все. Дуже класно використовувати, легко, просто, е, якщо є такий прям добра цвілість, така аж, знаєте, наче як ото аж мі, таке пухнасте, зітріть сухою легенько або вологою, щоб не дихати, щоб нічого не посипалося, протріть спочатку і потім розпиліть цю річ і через, побачите вже по стану самої плями, і будете ви собі промивати просто миючим засобом. Класна річ, рекомендую, дуже крута річ. Це виробництво Польщі в каталозі Лівеста. Такими були мої покупки, всі, всі показала, всі розказала. Це те, чим я користуюся, що я, що я використовую. І все можу порекомендувати для вашої, для вашої сім'ї, для вас, тому що це все вже перевірено багато-багато разів уже. І саме головне, будь ласка, бажаю вам, щоб ви були живі, здорові, щоб у вас все було добре, миру, спокою, спокою в країні і миру, і миру в вашій душі, щоб теж був спокій і гармонія в вашій душі і серці. З вами була Наталя. До самої швидкої, дай Бог нам, зустрічі!